Доброго ранку! Ми з України, діти найкращої у світі країни. Навчатись старанно будемо з вами, так, що пишалися тата і мами. Здобудем знання, бо у них наша сила, щоб жодна скрута нас не скорила. У світ знань сміливо робимо крок. Починаємо урок. Зверніть увагу, діти, що працювати ми сьогодні будемо над темою «Знай, коли що казати». Прислів'я. Ми прочитаємо з вами статтю із газети «Казковий вечір» «Язик мій, ворог мій». Ця стаття знаходиться у підручнику на десятій сторінці. Якщо ви ще не встигли підготувати підручники, то скористайтеся паузою, відкрийте їх на необхідній сторінці, а потім повертайтеся до перегляду. Підготувалися? Молодці! Щоб налаштуватися на роботу, я завжди вам пропоную розпочати урок із спеціальних дихальних та мовленнєвих вправ. Сьогодні ми розпочнемо із знайомої вам вправи, яка називається «Надуй кульку». Як тільки на ваших екранах з'являтиметься кулька, вам потрібно набирати повні легені повітря і дмухати так, начебто ви насправді надуваєте кульку. Дмухати треба доти, доки вона не полетить. Всього ми з вами надуємо три кульки. Готові? Починаємо. Полетіла перша. Давайте надуємо наступну. І останню надмемо. Сподіваюся, що дихальна вправа вам сподобалася, і ви не тільки підготували легені до роботи, а й зарядилися позитивною енергією. Але для того, щоб добре підготуватися до читання, дихальних вправ замало. Пропоную виконати ще й мовленнєві розминки. Розпочнемо із знайомої і цікавої гри, яка називається «Сонечко». За правилами гри вам потрібно встигати читати склади, які утворюватиме сонечко. Не забувайте уважно слідкувати за напрямом стрілочок. Готові до гри? Починаємо. Ла, ло, лі, ли, ля, ле, лю, лу. Читаємо далі. Ал, ол, іл, ил, ял, ел, юл, ул. Продовжуємо вправу.
Жра, жря, жрю, жре, жрі, жре, жру, жро. І знову читаємо. Аті, оті, іті, иті, яті, еті, юті, уті. Далі ми продовжимо розминку за допомогою гри, яка називається «Не помились». Вам потрібно швидко прочитати стовпчики слів вік, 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 вок, вік, вар, вас, вар, вал, вар, віз, віз, вік, віз, віз. І не збитися під час прочитання. Прочитали? Не збилися? Молодці! Але це ще не остання вправа нашої мовленнєвої розминки. Попереду на вас чекає дуже цікава скоромовка, яка допоможе не тільки розім'ятися, а ще й поліпшить ваш настрій. Готові до читання? Спочатку читаємо повільно. Гном в гаю гуляв годину, назбирав грибів корзину. Йшла Гануся в гастроном, крокував назустріч гном. Ніс з грибами він корзину, дав Ганусі половину. Тепер спробуємо прочитати швидше. Гном в гаю гуляв годину, назбирав грибів корзину. Ішла Гануся в гастроном, крокував назустріч гном. Ніс з грибами він корзину, дав Ганусі половину. Ну що, спробуємо ще швидше? Гном в гаю гуляв годину, назбирав грибів корзину. Ішла Гануся в гастроном, крокував назустріч гном. Ніс грибами він корзину, дав Ганусі половину. Сподіваюся, що ви всі встигали читати зі мною в одному темпі. А якщо ні, не хвилюйтеся, ви завжди можете натиснути на паузу і потренуватися читати скоромовку швидко самостійно. Перед тим, як працювати далі, пропоную вашим очкам трішки відпочити. Прослідкуйте за сонечком, яке буде рухатися у вас на екранах, тільки очима, не повертаючи голови. Сподіваюся, що ця вправа підготувала ваші очі до читання. Дихальні вправи, які ви виконували на початку уроку, допомагають вам підготувати ваші легені до читання. Мовленнєві вправи допомогли вам підготувати ваш артикуляційний апарат. Вправа для очей дала можливість відпочити вашим очкам. А ось наступна вправа допоможе вам читати твори з правильною інтонацією. Давайте спробуємо прочитати прислів'я, яке запропоноване у підручнику на десятій сторінці, з різною інтонацією. А потім ми виберемо, з якою його читати правильніше. Перший смайлик нам підказує, що потрібно читати прислів'я радісно. Давайте спробуємо. Гостре словечко, коле сердечко. Другий смайлик підказує, що нам потрібно читати з серйозною, навіть трішки повчальною інтонацією. Читаємо. Гостре словечко, коле сердечко. А третій смайлик підказує, що ми маємо читати прислів'я сумним голосом. Читаємо. Гостре словечко, коле сердечко. Діти, з якою інтонацією, на вашу думку, прислів'я звучало краще? Впевнена, що ви обрали другий варіант, адже прислів'я нас навчають, повчають, до їхнього змісту потрібно ставитися серйозно. Під час читання тексту ми теж маємо добирати правильну інтонацію читання. Іноді читати радісно, іноді з сумом в голосі, а іноді серйозно та повчально. Пропоную вам прослухати статтю із газети «Казковий вечір», яка називається «Язик мій, ворог мій». Уважно слідкуйте і за змістом статті, і за інтонацією, з якою я буду читати. Язик мій, ворог мій. Народна мудрість попереджує: язик мій, ворог мій. Адже запросто можна опинитися в неприємній ситуації лише через те, що вчасно не промовчав. Річ у тім, що існують певні теми, які не варто обговорювати. Пам'ятай, що ніколи не треба критикувати близьких співбесідника. Рідні – це люди, які залишаються назавжди, а от друзі в такому випадку виявляються тимчасовими. Пам'ятаєш приказку «На колір і смак товариш не всяк»? Кожен має право на особисті вподобання. І якщо ці смаки із твоїми не збігаються, то це не означає, що вони неправильні. Це просто інші вподобання. Не критикуй чиїсь розумові здібності. Хтось погано читає, але добре рахує. Хтось пише з помилками, проте гарно співає. Комусь складно висловити думку та запросто щось полагодити. Усі ми маємо різні здібності, які роблять нас неповторними, але в жодному разі не кращими за інших. Сподіваюся, що стаття із газети була для вас досить цікавою і корисною, адже у ній багато порад щодо спілкування з іншими людьми. До цих порад варто прислухатися, і ви навчитеся сприймати людей такими, якими вони є, з усіма їхніми недоліками та достоїнствами. Впевнена, що у відповідь вони ставитимуться до вас з повагою. Можливо, ця стаття допоможе вам знайти справжніх друзів.
Пропоную вам, скориставшись паузою, самостійно, але уважно та вдумливо прочитати статтю. Прочитали? Молодці! Сподіваюся, що ви читали не тільки виразно, а й уважно. Ви, напевно, вже зрозуміли, що настав час перевірки. Пропоную вам дати відповіді на питання. Читати їх можна разом зі мною, а потім, скориставшись паузою, давати відповіді на них. Після того, як відповісте, повертайтеся до перегляду та звіряйте свої відповіді. Якщо зрозуміли завдання, то читаємо перше питання. Які теми не варто обговорювати? Відповіли на питання? Сподіваюся, ви запам'ятали, що ніколи не треба критикувати близьких співбесідника. Також не потрібно критикувати чиїсь розумові здібності. Наступне питання. Що робить нас неповторними? Впевнена, ви розумієте, що усі ми різні. Хтось погано читає, але добре рахує, хтось пише з помилками, проте гарно співає, комусь складно висловити думку та запросто щось полагодити. Усі ми маємо різні здібності, і саме ці здібності, відмінності роблять нас неповторними. Діти, а як ви розумієте висловлювання «язик мій, ворог мій»? Напевно, ви розумієте, що вираз «язик мій, ворог мій» стосується людей, які, не стримавшись вчасно і не подумавши, говорять щось або розповідають про щось, про що згодом будуть дуже шкодувати. А як ви розумієте вислів «на колір і смак товариш не всяк»? Пояснили? Молодці! Давайте звіримо наші міркування. У кожної людини свої вподобання. Те, що подобається одній, інша може ненавидіти. Тому, якщо хтось не розділяє ваш смак у музиці, в одягу, це нормально. Адже, як ми знаємо, кожен із нас індивідуальний, то і вподобання можуть бути різними. Сподіваюся, діти, ви зрозуміли, що усі люди на світі, незважаючи на свої відмінності, є рівними і ставитися потрібно до людей з повагою. На цьому ми завершуємо наш урок. В кінці уроку, як завжди, ви можете оцінити свій настрій та результативність роботи за допомогою смайлика. Якщо ви з легкістю впоралися з усіма завданнями, уявіть веселого смайлика. Якщо вам було складно, уявіть серйозного. А якщо ви потребували допомоги, уявіть сумного. Але я, звісно, сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні не буде. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!